Доброго дня! Ось ми вже і в Києві. І перше, що роблять, коли приїжджають до Києва, купують люди продукти. Я теж сходила в магазин АТБ за продуктами. Ось моя кішка Матільда. Кс-кс-кс. Привітайся, молодець. І тепер переглянемо, які ціни. Кішка в мене заслуговує ласощів. Сьогодні я і купила по знижці ось такий корм. Це сухий корм. Вартує він 28 гривень 40 копійок. Вона вже чекає, хоче з'їсти насолоду. Я так не роблю взагалі, але цього разу я їй дам, і щоб вона отак акуратно доставала і їла. Бо не зможе терпіти, обов'язково щось буде робити, якусь шкоду зробить. То я поки знімаю відео, вона не чекатиме, бо вона не терпляча. Я їй дам ось так, хай їсть. Скільки хоче, стільки їсть. На, Матільда. Жуй. Так. Купила різні пакети. Ось, наприклад, є з яловичиною, з птицею та з рибою. Їсть зараз з рибою. Потім буду чистити покривало на креслі. Отакі сирки. Бачите, картопля називаються. Зараз вони зі знижкою і коштують не дуже дорого, 5 гривень 90 копійок. Дуже мені подобається зранку пити каву ось такими сирками. А ще є сирок глазурований, шоколадний. Він коштує 10 гривень 80 копійок. Теж до кави. Ми з чоловіком починаємо ранок з кави, з міцної кави. І ось до цієї кави смакуємо такий гарний десерт. Далі кукурудза. Кукурудза.
Ціна, вибачте, що не дуже швидко, бо я знаходжу ціни і намагаюсь вам їх назвати. 28 гривень 90 копійок. Баночка 340 грам. І горошик, зелений горошик, який коштує теж 28 гривень 90 копійок. Своя лінія і, мабуть, вага така ж сама. 420 грам. Далі цибуля. Вибирала, бачите, яку я люблю таку крупну, велику цибулю. Мені подобається. Почистиш і можеш не на одну, а на кілька страв використовувати одночасно. 13 гривень 95 копійок за кілограм. Кішка нетерпляча. Доведеться її прогнати, бо вона намагається з'їсти наші вже продукти. Так, це стільки коштує цибуля. Далі, пекінська капуста. В магазині дуже великих розмірів. Вибрала найменшу. Пекінська капуста коштує 16 гривень 95 копійок за кіло. Чай. Ось такий чай. Він зараз зі знижкою. А коштує він, враховуючи знижку, недорого. 31 гривня 40 копійок. Так, і ще одна пачка чаю. Ось така. Так вона виглядає. І вона коштує 32 гривні 90 копійок. Якщо я, ні, навпаки, 31 гривня 40 копійок коштує цей чай, а ось цей чай коштує 32 гривні 90 копійок. Так, щоб робити бутерброди, взяла на швидку руку ось таку ковбасу курячу. Дуже-дуже дешева. Не знаю, наскільки вона смачна. 300 грам. Ось тут, у цій палці ковбаси, півкільця, чи як можна назвати, 29 гривень 90 копійок. Така ковбаса. Будемо робити салати. Купила морозиво, каштан. Теж дуже подобається, особливо шоколадне.
До чаю, до кави або до якоїсь здоби. Коштує зараз зі знижкою 11 гривень 90 копійок, вага 75 грам. Наскільки воно корисне, не знаю, але смачне морозиво. Ось у мене список і виписала всі ціни. Так, далі йде хурма. Хурма, я її донесла не так вже й вдало. Велика, гарна, смачна, не буду розкривати повністю. Ціна її сьогодні в АТБ 96 гривень 95 копійок. Так, далі. Купила хліб гірчичний. От про хліб я вже нічого вам не скажу. Ну, він недорогий. Це треба чек доставати. Я вам взагалі просто поставлю хліб. Ось такий хліб, який нам смакує дуже добре. Це тости висівкові, хліб прибалтійський і гірчичний батон. Ще й купила дитяче мило. Ось таке. От і всі мої покупки. А ціна загальна більше 800 гривень. Не пам'ятаю точно, але десь 800 з чимось. Купила морозива багато, сирків оцих маленьких багато, тому й вийшли ціни такі. І загальна ціна вийшла теж дуже великою. Ще не показала вам, купила отаку редьку. Вона вже трошки прив'яла, але на салат на 2 рази вистачить. Так, це закупівля продуктів в АТБ. А завтра мене чекає ринок, базар. Поїду за м'ясом, за рибою та й іншими продуктами. От і все. Можу ще показати вам прайси з АТБ. Будь ласка, зараз одну хвилинку.